Спільно з Херсонською міською радою погоджено схему безпечного дорожнього руху біля залізничного вокзалу. Так, 7 липня встановлений новий заборонний знак 334. Біля знаку встановлена також табличка 754, яка поширює свою зону дії на автобуси, тобто транспортні засоби, які предназначені для перевезення людей з кількістю сидінь понад 8.
Як розповів Юрій Стельмашенко, дорожні знаки, які забороняють паркуватися автобусам біля залізничного вокзалу, встановили для того, щоб пасажирські перевезення зробити більш безпечними.
Обласна державна адміністрація та Херсонська міська рада наполягає на перше, безпеки, на безпеці пасажирів, які прибувають в Херсон та після цього під час сезону подорожують на морське узбережжя Херсонської області. По-друге, є закон України, який регламентує діяльність перевізників, які повинні відправлятися у рейси з спеціалізованих автостанцій.
Великим автобусам, які влітку переважно возять людей на море, можна зупинятися на автостанції «Юг» та перед вокзалом, де це не заборонено новими дорожніми знаками. Водії давати інтерв'ю не захотіли, не на камеру розповіли, що вони тут працюють легально, мають всі дозвільні документи, але зручніше для них забирати людей не з автостанції, а прямо від вокзалу. Раніше вони зупинялися тут, де тепер автобусам стояти заборонено. Наразі на цьому місці припарковані мікроавтобуси, до яких сідають люди із валізами, які вийшли з потяга. Будь ласка, це ви людей на море зараз возите? Роксоляна Демкова повернулася з родиною із залізного порту. Відпочивальники приїхали на Херсонщину зі Львова. Жінка говорить, на зворотньому шляху скористалися послугами офіційного перевізника. Перевізники.
Офіційний, так.
Угу.
Сюди так. Сюди так.
Сюди так, а туди їхали ми неофіційно, ми не через касу.
А туди то ми їхали.
Білет 150 гривень коштував.
У Херсонській облдержадміністрації створена робоча група, до якої входять представники контролюючих органів. Вони відстежують, чи дотримуються нових правил на залізничному вокзалі.
Зачасту і приходять і надсилають скарги легальні перевізники, тому що з'являються там невідомі люди, які перевозять пасажирів. А основна задача нашої цієї робочої групи – це безпека пасажирів та їх комфорт. Тому після встановки даних знаків тут вже включилася патрульна поліція, а саме в якої є механізм рычаг, а саме забороняти стоянку автобусів, які не передбачають перевезення.
За порушення правил, встановлених цими дорожніми знаками, передбачений штраф 340 гривень, розказала речниця патрульної поліції. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.